Так, друзі, київський риночок. Ми у Сашка.
Зустрічаю вас з новинкою. От, ні, це утенок тапака.
Це курочка чи качка? Утенок, то як цыпленок, якщо це утенок, да?
Промаринований. Да, є цыплята, це утята. Промаринований, внутрі змазаний чесником же, без шиї, порізаний по грудині. Сковородка, мангал, гриль. Полтора кілограма, двісті двадцять е, гривень за кілограм, десь гривень триста.
Дивіться, який це утенок. Оце він, да, Саш?
Да.
Оце він.
Да. Вибір великий.
Гривень триста виходить тушка така, да?
Да, можна знайти на кілограм, можна знайти на двісті двадцять, на двісті п'ятдесят.
А, то есть ви підбираєте, да?
Да, да, тут же ж кожен, кожен різний.
Да?
Можна на мангал, на гриль. Аерогриль, кстати, тоже от люди робили і хвалили, що дуже хорошо получается.
О, прикольно. Дивіться, ну ви все ж може, можна ж замовити, да?
Ну, а тут же можна ноль шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
Ноль?
Вони доїжджають даже в літнє время в шикарному виде.
Сашко.
Це йде шокова заморозка, термопакет по Україні.
І по Україні можна замовити, да? Не тільки по Одесі, дивіться, які.
Ну, не тільки по Одесі, по Україні теж.
Чуєш? А, это, а, есть. Ананас, ой, ананас, апельсини.
Ні, апельсин.
А ну покажи.
І там іде апельсин сицилійський, який коричневий. Сицилійський апельсин. Тобто не звичайний, а сицилійський. Ну і з, з яблуками теж є.
І з яблуками є, да? І традиційна така є з яблучками.
Да.
Даже он в маринаді.
Вона йде в своєму, ру- е, вже в своєму рукаві, ні, в своєму рукаві для запікання.
А, да.
Це ні. Це треба в свій рукав положити і утенка.
Це треба в рукав вложити.
Ну, утенка лучше на сковородку с двух сторон по пятнадцать минут, либо духовка сорок минут, либо гриль, и все готово.
Або на гриль. Угу. І тут же є як, інструкція, як його готувати, да?
Да, все есть. Просто поклади у духовку, і тут все розписано.
Угу.
Можна підібрати, хто любить, щоб було більше яблук, можна менше яблук, все можна підібрати.
Угу. Ціна такої качки.
двісті двадцять всі три види. Апельсин, тапака і е, яблуко.
І вот это.
Да.
Київський ринок ноль.
шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
Доставочка по Одесі і по Україні також є.
Те ж саме.
Приходьте.
Да, утка с апельсинами, утка с яблоками и тапака.
Друзі, ми на київському риночку.
Почем килограмм? Все по двести двадцать.
До хлопців прийшла показати вам, що у нього є.
Не маринованное по сто восемьдесят.
У нього є кролик і печень кролика, і язички кролика, да?
Да.
І язички, отак вони виглядають.
Язички кролика.
Це делікатеси, да?
сто восемь, э, триста п'ятдесят килограмм, где-то сто вісімдесят сто п'ятдесят гривень.
Оця пачечка, да?
Да, виходить. Но бувають розфасовки ще менше.
Ваку...
Печеночка двісті сімдесят гривень за кілограм, сто сорок це стандарт.
Це кролика теж, да?
Це все кролика я показую.
Кролика, ага.
А, і ще є передні,
А ще що по кролику? Що за по... Ага, кролик.
передні ножки. двісті п'ятдесят, да, окремо.
Окремо.
І стегно. Стегно, то есть бедро.
Дивіться, окремо, хто що любить, можна взяти.
Да. триста дев'яносто. І ще є е, кролик без кості.
І
На даний момент його нема, він чотириста. То есть повністю кроль, філе зач...
ти його вже продав, да?
Да. А це, ну, цілий кроль, молодий.
А цей почем?
двісті сімдесят е, за кілограм, десь гривень триста тушка виходить.
Тошка кролика.
триста гривень десь тушка виходить ціла.
Друзі, київський ринок, кролики, качки, кури, індюки, все є у хлопців тут на київському риночку.
На цій стороні
Знаходяться за кафе «Помідоро», вулиця, як називається?
Академіка Глушка чотирнадцять.
Академіка Глушка, чотирнадцять.
чотирнадцять.
Вот Сашко, все у нього можна замовити, навіть по Україні доставочка. Ноль.
нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
Угу. Тому приходьте. Саша, що ти мені хочеш показати сьогодні?
Да, це не мариноване, утині запчасті. Філе, ніжки,
Качка. Ага.
четвертина, двісті вісімдесят філе.
Там хол... Ого, як там холодно.
Да. А, далі. Крило мариноване по сто гривень.
Почем?
сто гривень кілограм.
сто гривень і вже в рукаві.
Вже в рукаві в спеціальному.
сто гривень кілограм.
Набір для тушення. Крило з філе, нога, сто тридцять гривень кілограм. Гривень сто или дев'яносто гривень пачка виходить.
Угу, супер.
Сама утка пекінська, сто вісімдесят гривень кілограм. Вона біла, вона зараз така розовата, але коли вона відтаює, вона становиться білосніжна.
Угу.
Індоутка.
Боже, скільки у вас цих видів качок?
Ще Барбарі її називають, там Барбарі, індоутка. Це половинка, тому що вони дуже великі.
Здорові, ага.
Да, вона на даний момент сто тридцять, але з вересня ожидаємо трошечки підняття.
сто тридцять що, кілограм?
Кілограм, да.
Реально?
Да, дешевше, ніж курка.
сто тридцять качка, друзі, будете знати.
Да. Ще були утята по сто тридцять, але їх вже нема.
Каченя тут, боже, тут все, що хочеш є.
Шлунки. Каченята вже розібрали, але будуть четвер.
Це що?
Шлунок чищений, сто двадцять.
Це не чищений? Є.
Не чищений, жовта плен, жовту пленку надо зняти, шістдесят гривень кілограм.
Угу. Тут по два кілограма пачка.
По два кілограма. тридцять.
Оце, друзі, оце буде, о боже, сто двадцять гривень кілограм, оце скіляти.
Нет, сто двадцять за всю пачку.
А, сто двадцять за пачку, да.
Плюс-минус.
Угу.
Шийку п'ятдесят, крило шістдесят.
Окремо шиї. Боже, дивіться, у Сашка що хочете? Хочете крило, хочете наборчик, хочете цілу качку.
Набор для бульйона. п'ятдесят гривень кілограм.
Боже, це у вас ціни. Ціни для народу, я кажу, да?
Да, для людей.
Друзі, все відправляється по Україні. Тут шокова заморозка, заморозка ноль.
шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
У них є кури, качки, кролі, індюки, яйця, пере-, перепелки. У вас є все.
Все є.
Київський ринок, за, за, приходьте. Купити козине молоко в Одесі, я вам зараз все це покажу. Є на київському риночку. Доброго дня вам! Приходьте, розказуйте. Виходьте, виходьте до мене. Дивіться, козине молоко. Вони вже молодці, навіть прайс зробили, ви бачите? Навіть прайс у них є. А раніше не було у вас, да?
Так, да, з того моменту, як е, ви були, да, це було до начала липня було.
Як ми були, показували. Вже прайс є.
Да, у нас і прайс, е, творожок в асортименті з'явився, не було творога, жирний і нежирний.
Не було тоді, да? Молодці. Угу.
Ціна жирного, е, ну він, він вершковий двісті п'ятдесят, нежирний сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Оце новинка, дивлюсь.
Е, Це новинка, си- сир качикавала і качота. Вона також є паж, да, пажитник, е, є з вишнею,
Боже, я перший раз чую таке.
Дивіться, у вас все з козиного молока.
Е, Я наголошую ще раз на тому, що наша принципова позиція, у нас все тільки козяче молоко, сто процентів.
Немає. Да. Молодці. У вас козина ферма, це міні-фермочка є, да?
Так, так, так.
Оце ж молочко є у вас, да?
Да, ми плануємо, що ми будемо колись не міні-фермою, от, ну це буде колись, це не, це не, шви, да, не швидкий.
Ну, стою, дивлюсь, у вас молоко беруть. Значить, хто не знав, де купити, київський ринок, настояще козине молоко. І такі баночки цікаві, це що?
Це кіпрський варіант також бринзи. От, да, він, він довго сохраняється, вона трошки соломкувата.
Бринзочка вже.
От, і на подарунок, не знаю, коли, да, на винцо.
Чуєте, навіть можна на подарунок взяти, до якогось винця, да? До винця.
У нас навіть бабушки, які беруть, кажуть, що дорого, вони що роблять? Бринзу з'їли, отаку у нас беруть, ріжуть, кидають туди і кажуть, що да, і той маринад, вона, короче, дешевше.
А, в той маринадик, да? Клас. Ще дивіться, а, номер телефону кажіть.
Так. нуль шістдесят сім п'ятсот дев'ятнадцять двадцять три сорок чотири.
Дивіться, за цим номером є група у Вайбері, сообщество у вас, да, там щось?
Да, да, продукція шістнадцять.
Ви робите для своїх клієнтів, які в групі, якісь бонуси. А які, заходьте в цю групу і почитайте.
У нас, да, ми,
Пан Юрій постійно щось придумує, навіть по молоці, да?
ми, да, да, ми для, для підписників нашої групи, наприклад, ем, з самого початку ціна на літр молока п'ятдесят гривень, для непідписників вісімдесят.
Підписників
І також навіть на яйця, яких у нас там ем, небагато, да, так шістдесят, а так підписникам у нас п'ятдесят.
вісімдесят. Да, домашні яйця у вас є. п'ятдесят.
Ми торгуємо.
Тому в цій групі ви все побачите. Асортимент, навіть цих козочок вони показують, яких, ну, з якого ця продукція. Це кефірчик, виходить, адигейський сирок десь у вас оце, да?
Це нежирний кефір, адигейський, казацький є, сулугуні, масло є вершкове також, тільки з вершкового.
Масло, масло є? Тоже з козиного молочка. Супер. А що то за шарики?
То шарики, то називається лабне, да.
Лабне?
От бачите, ви вже знаєте, да, що це таке.
О, даже я знаю. <laughs> Я на привозі з, з коров'ячого бачила. З козиного я не бачила.
Да, ні, це, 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 це також тільки козяче все.
Там паприка, що й травки якісь, да?
Да, вони, вони асорті, три шарика, вони різні, класно, в принципі.
І в які дні ви працюєте?
Е, крім понеділка, кожен день, кожного дня.
Кожного дня. З восьмої до п'яти, да?
Ну, да, десь приблизно так.
Дивіться, в групі, в цій групі, номер телефону ще раз.
нуль шістдесят сім п'ятсот дев'ятнадцять двадцять три сорок чотири.
Група в Вайбері, весь асортимент є, бонуси, і ще скоро буде таксі-доставка по Одесі, як похолодає. Ви можете і на посілок, і в центр, куди хоч замовити всю смачну їхню продукцію. Сьогодні вирішила пожарити на сковорідці філе каченяти зі шкірою, мариноване в суміші спецій та пряних трав. Це у хлопців на київському ринку кач-, каченята вот это. Кури, качки, індюки, в них все, що хочеш є. Тому зараз буду ложити на сковорідочку, подивимося, що буде воно. Отак, жариться, шквариться на всю хату. Я кришечкою накриваю, бо дуже воно так шумить. Ось як воно виглядає. Це чисто качине філе. В наборі було дві качині грудки, дивіться, які вони. Просто жариться, кришечкою накрили. У хлопців вони відправляють по Україні, термобокси, по Одесі таксі доставочка, тому зараз будемо пробувати, як дожариться. Ось це філе. Угу, клас. Тут можна навіть попробувати кусочок.
На сковорідці жарила, мабуть, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Перевертала. Треба якийсь соус. А ну напишіть, качка, з яким соусом правильно їсться. Ну, не з кетчупом же, мабуть, якийсь соус до качки. Таке філешечка, два філешечки, ну шикарно. Всім приємного апетиту.